Маркетинг в B два B чи в B два C? Де більше грошей? З вами я, ТЕТЯНА КИРИЙЧУК, ваш бізнес-наставник. Чим відрізняється маркетинг в B два B і в B два C? Перш за все, це великим чеком. Якщо ви ваші послуги або товари можете продати в форматі B два B, це завжди буде вищий чек, ніж в B два C. Що я маю на увазі? Умовно кажучи, якщо ви замовляєте канцелярію додому, то ви купуєте одну, дві, три, ну п'ять ручок. А якщо вам їх треба замовити в офіс для свого персоналу, то може бути тираж і тисячу, і десять тисяч штук. В чому різниця просування ваших послуг або товарів в B два B чи B два C? Перш за все, в інструментах, які ви для цього використовуєте. Якщо ви берете просування з фокусом на B два C, для вас працює стандартний набір інструментів. Для B два B це так не працює. Де більші інвестиції в маркетинг? В B два B чи в B два C? Сказати однозначно не можна, але разом з тим в B два B інвестиції – це ті, які з часом вони в рази швидше окуповуються. Чому? Ну, тому що чек клієнта відразу великий. А якщо ви навчитеся робити е, не одного, а десять, двадцять, тридцять, сто тисяч клієнтів, то, ну, звісно, генерувати прибуток просування в B два B буде вам в рази більше і в рази простіше, коли ви зрозумієте схему. Якщо у вас в інвестицій в маркетинг в B два B немає, то е, росту у вас не буде. І оце ключова е, проблема, яка заважає бізнесам в B два B розвиватися, якщо вони туди зайшли тим шляхом, який я розповіла, через друзів. Тобто вони зайшли легко, маючи двох-трьох людей, і вже вважають себе на вершині успіху. А насправді, якщо не зробити цей крок, не розробити стратегію і не налагодити інструменти, щоб крім ваших друзів до вас зайшли нові клієнти, то ваш бізнес в зоні ризику. Що вигідніше, продавати товари і послуги в B два B чи в B два C? Це відносно, не можна сказати однозначно, але є певні переваги. В B два B ви зазвичай отримуєте відразу великий чек. Разом з тим, в залежності від сфери послуг ваших товарів, вони можуть бути обмежені ринком, тобто є певна кількість компаній, які ви можете закрити. А в B два C сегменті більше можливостей для розвитку більш широкого кола аудиторії нарощення. Ось така ключова відмінність в цих двох сегментів. Ключові помилки, які роблять бізнеси, що заходять в B два B без стратегії. І як вони взагалі це роблять? Це підприємці, які мають трьох-п'ять друзів, власників великих, наприклад, заводів чи компаній, які в них закуповують їхні товари або послуги великим об'ємом. Тобто вони мають три великих клієнта, які генерують весь сукупний дохід в їхньому бізнесі. І весь їх бізнес зав'язаний на цих трьох людях.
Ці люди стратегічно не планують крок свій далі, відповідно, в них немає стратегії, і вони взагалі не знають і не розуміють, як можна залучити ще трьох таких самих, а тридцять тим більше. І в чому тут біль? А біль в тому, що тільки завтра ваші друзі, які генерують прибуток у вашому бізнесі, закриються, припинять або станеться будь-яка криза, ваш бізнес не пройде жодну кризу, тому що у вас немає розуміння, як клієнтів брати, де їх брати і як можна збільшувати а, оборот у вашому бізнесі. У вас немає точки Б, в яку ви маєте прийти, і розуміння, якими інструментами ви туди прийдете. І це дуже круто підсвітила ця ситуація, яка сталася після вторгнення в Україні, коли багато бізнесів схлопнулося, релокувалося, і підприємці, які жили за такою схемою, маючи в B два B трьох-п'яти клієнтів, які генерували їм прибуток, вони просто не вижили. І вони тоді вдаються до стандартних наборів інструментів, ідуть в Інстаграм чомусь, незрозуміло чому, замовляють рілси і думають, що це, от тоді їм потрібна реклама. І вони думають, що це зробить магію. А це магію не зробить, тому що магія такої не існує в B два B і в B два C, що об'єднує, це набір інструментів, який працює згідно стратегії. Якщо у вас немає стратегії, ви не розумієте, як зробити ікс два, ікс три, ікс десять в своєму бізнесі. Ви не розумієте, як захопити ринок, як забрати долю ринку в конкурентів. А на всі ці питання дає відповідь лише системна стратегія. І в B два B, і ти, і завойовувати ринок, збільшувати продажі без стратегії неможливо. Що я маю на увазі? Щоб продати ось цю ручку в B два C сегменті, ви будете використовувати стандартний набір інструментів: соцмережі, сайт, таргет. І це правильно. В будь-якому випадку, щоб продавати системно і багато, необхідна стратегія. Але якщо ви на старті її не маєте і будете просто вкидати гроші і тестувати гіпотези, то це має місце бути в B два C сегменті. Чи зможете ви зайти в B два B сегмент і захопити ринок для того, щоб продати компанії, які закуповують тиражем тисячу, десять тисяч штук таких ручок без стратегії? Ні. І чи працює тут стандартний набір інструментів? Зовсім не так, як в B два C. Зовсім в іншому форматі. Тут без стратегії ви не зайдете. Чи всі товари та послуги можна продавати в B два B і в B два C? Однозначно ні. Є певний е, набір послуг, які неможливо продати в B два C, так само, як і товарів. Але більшість підприємців, які продають послуги в B два C чи товари, вони навіть не замислюються, що вони можуть також їх продавати в B два B. Чи варто це робити? Однозначно так, тому що коли ви можете отримати відразу великий чек, це генерує гроші у вашому бізнесі. Чи можливо одночасно продавати і просувати товари і послуги і на B два B, і на B два C сегмент? Так, можливо, тільки якщо у вас є стратегія і вибудовані інструменти і правильні взаємозв'язки для того, щоб це зробити.
Тож, якщо ви хочете, щоб маркетинг генерував гроші у вашому бізнесі, а не просто зливати туди бюджети, потрібно почати зі стратегії. Її можна розробити в індивідуальному форматі, в груповому, в наставництві зі мною, або просто зайти на маркетинг-розбір, який я проводжу щотижня в своєму телеграм-каналі. А отримати такий розбір у подарунок можна за ваші лайки, коментарі, пишіть ваші запитання. І переходьте в мій телеграм-канал, слідкуйте за анонсами, і наступним героєм розбору можете стати ви.